Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні тема нашого заняття «Святий Миколай нам добрими та чемними рости допомагай». Зима багата на свята, а найпершим і найулюбленішим святом усіх дітей це є свято Святого Миколая. Майже цілий рік усі ми, і дорослі, та діти, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. На Новий рік, Різдво, Водохреща та інші урочисті дні несуть із собою веселощі та розваги, ігри, танці, співи, а особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року вони намагаються бути саме такими, не лінитися, бути доброзичливими та старанними. Легенда оповідає, що у дитинстві Аріс Миколка у заможній родині горнувся до бідних, нужденних. Він змалку щиро молився і просив у Господа справедливості, миру, добра, прощення і милосердя. Вдачею був тихий, незлостивий. Він приходив на допомогу бідним, знедоленим людям у найскрутніші хвилини життя, несподівано і завжди так, аби його ніхто не бачив. Робив добро, не чекаючи на подяку і славу. Після смерті батьків продав маєток і роздав гроші бідним. А сам став священником. Своїми молитвами зцілював недужих. Він також втихомирював море, бурю, гасив пожежі, охороняв від напастей. Святий Миколай всім серцем любив дітей і кожному хотів подарувати бодай хоч крапельку своєї любові. Після смерті його визнали святим. Від того часу кожного року в день своїх іменин, а саме 19 грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим діткам подарунки. Знає Святий Миколай, що всі діти добрі і чесні. Знає також, що всі українські діти мають добре серце, люблять Бога, люблять свій рідний край, люблять свою Україну. Діти, я вам зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Подаруй тепло свого серця». Наша гра, дітки, буде починатися такими словами. От послухайте.
Святий Миколаю, я дарую тепло свого серця. А далі, дітки, ви кажете, кому саме ви хочете подарувати тепло свого серця. От дивіться, я вам зараз приведу приклад. Наприклад, я починаю, да, нашу гру. Святий Миколаю, я дарую тепло свого серця своїм батькам, своєму чоловіку, своєму сину, своїй найкращій подрузі Олі, а також, дітки, вам. Тепер ваша черга. Кому ви подаруєте тепло свого серця? Давайте промовте, починаючи словами «Святий Миколаю, я дарую тепло свого серця». Діти, тепер я пропоную вам пограти в наступну гру, яка називається «Що в мішку у Миколая?». Ось подивіться, ви знаєте, що Святий Миколай розносив всім подарунки. Перший мішочок, як ви гадаєте, що там заховано? Правильно, це лялька. Наступний мішечок. Як ви гадаєте, що це може бути? Це м'ячик. А в цьому мішечку, подивіться, що це таке? Так, це санки. Наступний мішечок, малята, що це? Це машинка, звичайно. Далі, дітки, що у цьому мішку? Здогадалися? Правильно, це цукерки. Наступний мішочок. Хто заховався у цьому мішочку? Так, це песик. А тут що, діти? Це велосипед. А в цьому мішечку що заховалося? Правильно, діти, це вертоліт. Отже, діти, сьогодні у нас з вами така буде дуже цікава робота. Ми будемо виготовляти ось такі різдвяні чобітки. Що ж нам треба для того, щоб виготовити такі гарні чобітки? Дітки, нам треба шаблончик чобітка. Подивіться, можна вирізати або з кольорового паперу, буде гарніше з червоного, або просто з білого. Також нам треба, дітки, клей ПВА, пензлик, вата і прикраси, якими можна прикрасити чобіток. Це може бути, діти, різні наклеїчки, або бусинки, або, діти, можна ще з кольорового паперу вирізати трикутники, кружечки, квадратики і також ними прикрасити наш чобіток. Отже, діти, починаємо роботу. Перше, що ми починаємо, кладемо перед собою чобіток, верхню частину чобітка намащуємо клеєм і приклеюємо, дітки, що? Правильно, вату. Виконуємо.
Діти, подивіться, коли ви приклеїли, далі ми будемо робити з вами що? Прикрашати саме наш чобіток. Ось подивіться, як прикрасила я. Ось мій чобіточок, так, бачите? А ви можете прикрасити так, як вам хочеться, діти, і те, чим у вас є, або геометричними фігурами, або ж різними малюночками, наклейками. Подивіться, я прикрасила свого чобітка бусинками, так, наклеїчками та геометричними фігурами. Подивіться, в мене є і трикутничок, і квадратик жовтого кольору, і кружечок зеленого кольору. Ось такий веселий чобіток вийшов у мене. А тепер, дітки, приступайте до роботи та зробіть свої чобіточки. А коли будете виконувати, дітки, свою роботу, послухайте ось таку гарну пісеньку.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти Лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Отже, діти, скажіть, якими треба бути, щоб до вас прийшов Святий Миколай? Правильно, дітки, треба бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати і допомагати усім, кому потрібна допомога. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою та добротою, щастя дай нашому роду і країні, і народу. Дякую, дітки, вам за увагу. Виконуйте свої роботи, надсилайте мені, будь ласка.